Амазонка – це не просто ліс, а найбільша на планеті біологічна лабораторія, де еволюція не припиняє експериментувати. Щорічне відкриття понад ста нових видів – це лише верхівка айсбергу. Більшість з них – це дрібні безхребетні, комахи, рослини та гриби. Але час від часу вчені знаходять і справжніх зірок. Мавпа, що спілкується ультразвуком. Це, імовірно, один з видів дрібних мавп-ігрунок, наприклад, тамарин або мармозетка. Їхня здатність спілкуватись в діапазоні, нечутному для людського вуха, є захопливою адаптацією. Це дозволяє їм попереджати родичів про небезпеку, не привертаючи увагу хижаків, які можуть їх почути, а також без перешкод спілкуватись в густому підліску, де звук поширюється погано.